І спочив Йосафат із своїми батьками. І був він похований із своїми батьками в Давидовому місті, а замість нього зацарював син його Єгорам. І були в нього брати, Йосафатові сини, Азарія, і Єхіїл, і Захарій, і Азарія, і Михаїл, і Шефатія, усі вони сини Йосафата, Ізраїлевого царя. І дав їм їхній батько великі подарунки срібла, і золота, і коштовності з твердинними містами в Юді, а царство дав Єгорамові, бо він первороджений. І став Єгорам на царстві батька. І зміцнився він, і позабивав усіх братів своїх мечем, а також декого з Ізраїлевих зверхників. Єгорам був віку 32 літ, коли зацарював, і царював 8 літ в Єрусалимі. І ходив він дорогою Ізраїлевих царів, як робив Ахавів дім, бо Ахавова дочка була йому за жінку. І робив він зло в Господніх очах. Та не хотів Господь погубити Давидів дім ради заповіту, що склав був із Давидом, і, як говорив, дати світильника йому та синам його по всі дні. За його днів відпав був Едом з-під Юдиної руки, і настановили над собою царя. І пішов Єгорам зо своїми зверхниками, і всі колесниці з ним. І сталося, що він устав уночі та й побив Едома, що оточив був його, та зверхників колесниць. І відпав Едом з-під Юдиної руки, і так є аж до цього дня. Тоді того часу відпала і Лівна з-під руки його, бо він покинув Господа, Бога своїх батьків. Також він наробив пагірків по юдиних містах, і вчинив перелюбами єрусалимських мешканців, а Юду звів. І прийшов до нього лист від пророка Іллі такого змісту: так говорить Господь, Бог Давида, твого батька, за те, що не ходив ти дорогами Йосафата, свого батька, і дорогами Аси, Юдиного царя. А ходив дорогою Ізраїлевого царя, і вчинив перелюбниками Юду та мешканців Єрусалиму, як чинив перелюбниками дім Ахавів, а також братів своїх, дім свого батька, ліпших від тебе, ти позабивав. То ось ударить Господь великою поразою в народі твоїм, і в синах твоїх, і в жінках твоїх, і в усьому маєтку твоєму. А ти будеш у великих хворобах, у хворобі нутра свого, аж вийдуть нутрощі твої через довгочасну хворобу. І збудив Господь на Єгорама духа филистимлян та арабів, що при Етіопах. І вийшли вони на Юду, і вірвалися до нього, і позабирали весь маєток, що знаходився в царському домі, а також синів його та жінок його. І не позосталося в нього сина, окрім Єгоахаза, наймолодшого з синів його. А по всьому тому вдарив його Господь у нутрощах його невидужною хворобою. І сталося по певному часі, коли надійшов кінець 2 років, вийшли його нутрощі від хвороби його, і він помер у тяжких болях. А народ його не зробив для нього спалення пахощів, як робили спалення батькам його.
Він був віку 32 літ, коли зацарював, а царював 8 літ в Єрусалимі. І відійшов він, і ніхто за ним не жалував, і поховали його в Давидовому місті, та не в царських гробах.